А чи знаєте ви, що секрет теплих грядок не в їх висоті, не в їх високих бортиках і насипаній землі, а в кількості органіки, яку ми закладаємо на дно цієї грядки? І от зараз я вже починаю готувати свою теплу грядку, яка в мене буде в теплиці, на ранню висадку огірків, помідорів, баклажанів, перців, ну і, звичайно, раннього редиса. І всю ту органіку, яка залишається в мене вдома, тобто відходи, я вже буду возити не на компостну кучу, а конкретно ось сюди в свою теплицю, щоб закладати сюди на дно. Оця вся органіка в процесі перегнивання буде віддавати рослинкам тепло. Тобто в цій от такій тепличці, парнику, потім у середині квітня, коли я висаджу сюди свої рослинки, тут буде створюватися такий більш парниковий ефект. А ще після того, як воно тут усе перегниє, це буде дуже така мікро і макро поживка для моїх рослинок, які наростять свою кореневу систему і потім отут із дна цієї теплої грядки будуть живитися весь сезон. Щоб це все краще перегнивало, його можна полити, навіть не можна, а потрібно полити те, що я роблю, розчином Байкалу М. Це 100 грам цього розчину на відро води. Тоді оця вся органіка буде більш швидше розкладатися на органічні і такі різні хімічні елементи, які необхідні для наших рослин. Це фосфор, калій, азот, магній, кальцій і все-все, що може бути тільки у цій органіці. Як бачите, що тут усі відходи, які тільки можливі, можуть бути у нас на кухні. Ну і, звичайно ж, якщо там у мене в погребі перебрала, якщо є така можливість, там різні відходи, бурячки, морковка, картопля. Ще я сюди вожу і відходи від картоплі, шкарлупи, яєчна шкарлупа, потім навіть там пакетики від чаю, кофейна гуща. Ну і, звичайно, коли там якісь фрукти їмо, то це і бананова кожура, і апельсинова, і яблучка, все-все, що тільки можливо. Ну, а ще, поки у мене є можливість, як бачите, у нас тут ще так сніжно-сніжно, щоб тут не було сухо, так, його потрібно пролити водою. Зараз ми скважину не можемо включати, тому що ще морозно, то я зараз візьму просто лопатою і засиплю снігом.
Ось так я все засипала снігом. Далі притрушу трохи землею, яку тут ось взяла, накопала з цієї теплиці, коли робила яму. Але не всю буду землю цю використовувати, так як вона вже своє відпрацювала, то потім зверху я ще добавлю перегною і своєї компостної кучі. А цю землю, яка в мене залишиться, я вивезу назад туди для того, щоб пересипати знову ж таки різні-різні органічні відходи у компостній кучі. Тобто земля, так як у нас вона тут така дуже піщана, її в теплиці, для того, щоб вона в сезон не пустувала, а дійсно плодоносила, віддавала своє, потрібно кожного сезону просто верхній шар замінювати. І тоді, в принципі, завдяки цьому ми вивозимо, якщо є якісь тут грибки образувалися на протязі періоду, то ми їх прибираємо і відновлюємо землю. Ну і, звичайно ж, потім перед посадкою я пролю її ще розчином триходерми, яку теж можна зробити самому в достатній кількості. По тому, як це зробити, у мене є відео. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи ви так робите. Переходьте, підписуйтесь на мій канал. Будемо працювати разом. Сезон у нас вже відкритий. Лопату в руках я вже потримала. Земля, в принципі, в теплиці нормальна, вже не мерзла. Так що модем можна працювати. Ви були на каналі "Відпочиваю, працюю, творю". Мене звати Людмила. До побачення, до наступних зустрічей.